Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що ти не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, а ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо книгу Об'явлення, другий розділ і другий вірш. Ми сьогодні будемо розглядати такий аспект або вислів Господа нашого Ісуса Христа «Я знаю». Справа в тому, що Господь все знає. З одної сторони, це дуже добре, але з іншої не дуже добре. Інколи нас бентежить, коли за нами по відеоспостереженню споглядають 24/7. Справа в тому, що коли ми чинимо беззаконня, нам би не хотілося, щоб нас бачили, взагалі, щоб про нас знали, щоб за нами спостерігали, навіть коли ми незначні якісь робимо вчинки, не хотілося би. Але коли чинять беззаконня проти нас, або ображають нас, принижують, або взагалі намагаються вчинити якийсь великий злочин, то тоді нам би хотілося, щоб нас бачили, щоб були завжди поруч, щоб про нас, якби потурбувалися і захистили. Тому що <clears throat> спостереження, воно передбачає, якби, в певній мірі захист. Ісая 66:18 сказано: «І я знаю їхні вчинки та їхні думки, і прийду, щоб зібрати всі народи і язики, і прийдуть вони, і мою отаву побачать». І так, Господь говорить про те, що Він все знає. І ось Єремії: «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». Скажімо так, коли ми їдемо на автомобілі і порушуємо правила дорожнього руху, і там десь є камери спостереження, нам би не хотілося, щоб нас бачили. Якщо це навіть незначні, але якщо ми порушуємо, їдемо з перевищенням швидкості, повертаємо не так і так далі. Але, скажімо так, коли ми потрапляємо в якусь аварію, і ця така неоднозначна аварія, її пояснити, довести дуже складно. І нам кажуть, а є відеоспостереження, то це нас радує, і ми такі з радістю використовуємо, тому що це є наш захист. Господь, Він завжди поруч з нами, Він завжди бачить, знає про нас все. І це для нашого захисту, про наші турботи. Хоча інколи може це нас і турбувати. Вибір якби за нами. Як ми це сприймаємо, як ми це бачимо. Але ми маємо знати і пам'ятати, Господнє око завжди над нами, і Він завжди спостерігає над своїм народом.
Бо я знаю тільки ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Амінь.